Так, ефір працює. Всім привіт, з вами знову я, Владислав. І в цій третій завершальній серії я вже, ну, ніби як особливо нічого і не змінив у цій серії, але я добудував крематорій лабораторії і трішечки все-таки поправив цю дурацьку земляну стелю, яка мене доколупує постійно. Але це вже таке, між іншим. Так от. Тільки поправлю стелю і йду вам показувати огляд крематорію. Ну, правда, він маленький, там не дуже є що оглядати, але таке. Я дещо видозмінив тут у лабораторії і так. Ну, як ви бачили в попередній серії, до речі, перейдете попередню серію. Там я повністю зробив огляд лабораторії. Ну, я, правда, змінив, що тут уже не лава, а вода. Лаву я перемістив в крематорій. Ну, а тут у нас кімната, таємна кімната. Тут має зберігати всякі там ядерні бомби, суперпушки там, всяку там лазерну зброю, може, навіть якщо якусь винайдуть. Біозброю, ну таке от всяке. Дуже важливі винаходи, які не повинні потрапити москалям у руки. Недобрі руки, як ще кажуть. Так от, ну тут. А що тут порожня кімната? А, точно. І так, вхід я замурував, бо крематорій — це дуже важливий заклад. І ось. Бачите, ось тут така лава. Правда, може, мені варто. Чого вона не дістає? Я щось не пон. Доведеться так все-таки робити, ну блін. Гаразд, і лава, а тут вогонь. Правда, на вогні воно не так буде швидко згорати, як у лаві, але все рівно згоратиме. Так, ну це був короткий огляд трохи. І лабораторія фактично готова, тільки тут ще освітити. Блін, треба. Так. І трішечки може прикрасити ось тут от. Щось трохи. Мабуть, я таки щось тут зроблю трохи. Так, нікого нам наразі не дуже потрібно. Нам більше треба ось так. Ось так от викласти. І так, тут має стояти люк такий. Лючок дерев'яний. Ось, бачите? Ні, трошки.
Подалі. Що так? О. Так дещо краще. Так, тут будуть всякі там. Ну, всяке тут буде, тут будуть розраховуватися, там таке інше. Ну, коротше кажучи, це приймальня лабораторії, а далі йдуть всякі там кімнати. Коротше, якось треба засекретити, блін, цей прохід. Адже ж не можна так просто. О, це вже краще. Люк це вже краще трохи. Все-таки треба щось. Трохи так. Так, чекайте, технічні проблеми знову. І ось так у нас вийшов ще тут люк. Люку вже таку важливу кімнату, через яку прохід у ще одну важливу кімнату, з якої вже замурована найважливіша кімната. І все нижче і нижче. На нижніх поверхах так. Тоді тут є залізні двері, там різні всякі, через них треба пройти. Тоді перелізти ще драбину, через люк пройти. І ви вже на горі. Ну, ось так от. Правда, ще треба. Я би хотів, знаєте, я пам'ятаю, я в описі попереднього відео писав про робочих, які б я хотів наняти. Так от, я просто хочу сходити в село. Знайти ніби село тут взагалі, бо я не знаю, чи воно тут є взагалі, але якщо є, то я хочу в нього сходити, знайти його і може трохи жителів якихось найняти. Ну, ніби як робочих і поставити там, вони щось чимось ще будуть торгувати там, хтось на касі стоятиме, хтось у кабінах буде, щоправда, вони не будуть, так би мовити, щось там змінювати, змішувати, коротше кажучи, капустити, бо двері металеві, вони чисто таки не пройдуть. Ось це вказівник, до речі. Я поставив 3 громовідводи, ще четвертий планую поставити на іншій частині острова. На лабораторії теж, до речі, прикріпив громовідвід. А це міст. Зацініть, поставте ще додаткові лайки за міст. Додаткові вподобайки. А з вами був Владислав, всім па-па.